Гаразд, продовжимо розглядати інші конфліктні ситуації, які можуть виникати в класі. Ситуація шоста. На уроці дівчинка дістає з рюкзака навушники і починає демонстративно слухати музику. Як варто відреагувати чи що сказати цій дівчинці?
Я почну о, задавати питання а, учениці, а, що ти хочеш показати м, своєю поведінкою, чому дістала зараз навушники і хочеш послухати музику. А, можливо, тобі а, потрібна допомога або підтримка, можливо, якесь завдання тобі незрозуміле. Тобто я маю а, запитати а, в неї про те, що її турбує на тут і зараз. І якщо дитина може мені відповісти, і ми можемо проговорити цю ситуацію, звісно, що можемо владнати цей конфлікт. Або є ще один творчий спосіб запропонувати їй підключити її телефон до колонки і ввімкнути її музику для того, щоб всім порухатися і потанцювати. Можливо, дитина втомилася, і їй потрібен відпочинок. І, до речі, на своїх уроках ми дуже багато танцюємо і рухаємося, тому що якраз через рухи, через танець можна виражати різні емоції та емоційні стани.
Ситуація сьома. Ви готуєтесь до уроку і просите чергового витерти дошку. На що чуєте? А навіщо її витирати, який сенс? Ви все одно щось на ній напишете. Ви розумієте, що це учень відверто вас провокує на конфлікт, і як ви радите повестись в цій ситуації?
Можливо, учень попередньо образився на вчительку за те, що вона йому поставила нижчий бал. А, можливо, в нього щось трапилося, тобто попередньо в нього могла бути якась емоція, яка проживалася вже далі. І, звісно, коли йому потрібно було витерти дошку, то учень почав з цією емоцією відповідати самому вчителю. А якщо я розумію, що ем, така справа є, я, звісно, почну давати емоції і вправи з, з емоціями для дітей, для того, щоб вони розуміли, як потрібно переживати свою емоцію, яка трапилася у них на тут і зараз, для того, щоб не порушувати якраз кордони особистісні інших людей і та інших дітей. І дуже гарно спрацьовує такий метод.
Метод компліментів, коли е, хтось говорить, що чогось він робити не буде, і це йде з таким роздратуванням, інколи злістю. А можна просто сказати: ти знаєш, дякую тобі за те, що ти сьогодні чергуєш. Я хотіла б відмітити твій сьогоднішній стиль в одязі. Він пречудовий. Ну, тобто якийсь, якийсь комплімент для учня, він завжди додає емоцію щастя, і учень вже не так емоційно роздратовано реагує на те, що йому потрібно витерти дошку.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо є чергові учні, в них є обов'язки, які, звісно, пишуться на плакаті або на ватмані, вивішуються в класі. І це, знову ж таки, про потребу в дисципліні і потребу в контролі для самих учнів. Тому ці плакати, вони мають висіти для того, щоб учні розуміли, що зараз це його обов'язок і це його відповідальність, да, а в майбутньому це його самостійність. І наголошуючи на цьому, дуже мало таких конфліктних ситуацій потім може виникнути.
Ситуація восьма. Одна учениця постійно порушує дисципліну. І одного разу, втративши терпець, ви наказуєте їй вийти з класу. На що чуєте? А ви не маєте права мене виганяти з класу, і я взагалі нікуди не вийду. Що варто відповісти, аби не поглиблювати ось цей конфлікт?
Дякую за ситуацію. Така ситуація часто трапляється в школах, коли вчитель не справляється з власними емоціями і не може їх переживати, і видихати хоч би на робочому місці, якщо, наприклад, починає злитися або роздратовуватися. Якщо я вже е, зрозуміла, що моя емоція, вона такою була зарядженою, і я вже е, сказала учениці про те, що їй потрібно вийти з класу, хоч це неприпустимо, е, то е, мені потрібно все ж таки зібратися, зробити щось з власною емоцією, видихнути її. І перше, що зробити, це вибачитись за те, що емоційно відреагувала на її порушення дисципліни, але далі проговорити про свої емоції, тобто, що я, як вчителька, відчувала на даний момент. І сказати про те, що зараз я відчувала роздратування, тому що ти порушувала дисципліну, ти порушувала правила класу, про які ми вже говорили в попередніх ситуаціях, якщо вони є прописані, і якщо учні слідкують за виконанням цих правил. І через це я роздратувалася і виставила тебе з класу. Що ти відчуваєш зараз? Чому ти почала порушувати е, дисципліну? Е, яка твоя зараз емоція? Тобто вивести е, дитину на те, щоб вона почала говорити про свої емоції, про свої почуття. А, чому саме так трапилося, що о, дитина ем, не ем, могла розв'язати якесь завдання або послухати вчителя чи іншого учня, який відповідав, а почала порушувати дисципліну. Тобто за цим щось є. До речі, якщо говорити про дисципліну, у кожного з нас закладена еволюцією і природою потреба в дисципліні і контролі. І якщо дорослий, доросла людина цю дисципліну підтримує і дає її учням, учні розуміють, що є якісь межі, за які вони вийти не можуть. Тобто вони розуміють, наприклад, що на червоне світло переходити не можна, тому що може збити машина. І ну, це є вже е, оця межа, е, оцей кордон, за який виходити не можна. І е, коли учні дійсно розуміють, що є і дисципліна в класі, і вона підтримується, вони розуміють, до чого це може призвести. І все це можна проговорювати разом з учнями, вивчаючи не тільки емоції, почуття, особистісні кордони, але й що таке дисципліна і як, як би ви хотіли, як, щоб дисципліна, якою б дисципліна мала бути в вашому класі.
От ви озвучуєте свої емоції, проговорюєте їх, а дитина не хоче чи не бажає е, говорити про свої емоції. Що робити тоді?
Якщо так трапиться, я можу підійти і дати їй час на заспокоїтися. Тобто, якщо вона вже зреагувала емоційно, але не хоче проговорювати свої емоції, їй треба дати час. І я просто озвучую, що добре, я бачу, що ти зараз емоційно заряджена, будь ласка, в тебе десять хвилин на те, щоб заспокоїтися, давай з тобою, можливо, зустрінемося після уроків і проговоримо цю ситуацію, але ця ситуація не може залишитися ось такою. Тобто вона вирішується не тільки на рівні однієї дитини, а вона має вирішуватися на рівні всі, всього класу, тому що в цій ситуації всі учні, тому що вони безпосередньо бачать цю ситуацію і розуміють, що вони теж можуть собі порушувати тоді дисципліну. Тому обов'язково потрібно буде проговорити з учнями і запитати в них, як би ви вирішили цю ситуацію. До речі, дуже добре інколи ставити учня або ученицю замість себе, вчителем або вчителькою, для того, щоб вони спробували цю роль, для того, щоб вони відчули ту відповідальність, яка лежить, в принципі, на вчителеві, і змогли зрозуміти про те, що вчителю важливо донести ті знання, ті вміння, які він має, і поділитися з ними.
Вище ми обговорювали ситуації, коли вчителі брали участь в конфліктах з учнями. А зараз поговоримо про ситуації, коли конфлікти виникають лише між учнями, і як вчителям допомогти їх вирішувати, допомогти навчити дітей вирішувати ці конфлікти. Ситуація дев'ята. Двоє учнів посперечалися про те, хто буде користуватися коробочкою з маркерами. Як варто втрутитись в цю ситуацію і що їм підсказати?
Дякую за ситуацію. Дуже правильно ви озвучили, що потрібно вчити дітей вирішувати конфлікти. Тобто конфлікти між учнями самі з собою не вирішаться. Обов'язково тут має втручатися дорослий. І чим менші діти по віку, тим більше їм потрібно підтримки, допомоги і навчання в тому, щоб ці конфлікти вирішувати. Якщо я бачу, що двоє учнів не можуть визначитися, чия це буде коробочка з маркерами, то я, звісно, не проігнорую, а підійду і запитаю, які інтереси у кожного з них на цю коробочку з маркерами, для чого вона їм потрібна, і, і попрошу цей конфлікт вирішити словесно, вербально, обговоривши, кому вона буде потрібніша, наприклад. Це окей, якщо діти можуть вирішити конфлікт між собою самостійно. Якщо вони не можуть вирішити, то, звісно, тоді потрібно втрутитися вчителеві, тому що дуже часто у дітей вирішення конфліктів це є покричати один на одного, побитися, посваритися, кинути чимось і так далі. Тобто у них немає інших варіантів, а що можна ще зробити, а як можна домовитися. Тому що коробочка з маркерами можна сісти поруч і малювати, беручи із неї по одному маркеру і потім передавати його один одному. Але це ми дорослі, мудрі, з досвідом, вже розуміємо, що нам потрібно і ми можемо вирішити цей конфлікт ось таким чином. Діти дуже часто, особливо молодшого шкільного віку, вони не знають цих варіантів і їм потрібно давати. І Якщо о, я розумію, що мої учні не можуть вирішувати конфлікти, я їм навпаки буду ці конфліктні ситуації підкидувати, але в ігровій формі, для того, щоб вони могли е, на собі е, приміряти якусь роль або побути опонентом в тій чи іншій ролі, і все ж таки е, спробувати словесно пояснити свою думку, чому саме так, а не ось так. Тобто донести до іншого опонента свою думку, свою ідею, своє прагнення, своє світобачення, не знаю, свої інтереси. Тому що насправді ми всі різні. І ми маємо домовлятися. Якщо ми не зможемо домовлятися один з одним, ось тоді у нас будуть виникати конфлікти, і не один конфлікт, а дуже багато.
Ситуація десята. Троє учнів відповідальні за дошку оголошень цього тижня, але вони не можуть між собою вирішити, яка буде тема. Що варто сказати чи як їм допомогти вирішити цю ситуацію?
Дякую за ситуацію. Це теж дуже гарний приклад конфлікту між трьома вже учнями. І якщо буде така ситуація, я можу запропонувати їм провести опитування між іншими учнями для того, щоб інші учні проголосували за ту чи іншу тему, яка їх цікавить, і підбити підсумки, і, можливо, тема з найвищим балом вона може перемогти, і таким чином вони можуть записати її на дошку оголошень. Або можу, якщо учні знають вже, як вирішувати конфлікт, дати їм можливість вирішити цей конфлікт самостійно, а мені просто спостерігати і бути поруч для того, щоб розуміти, що вони можуть словесно домовитися про цей день. Якщо це наймолодші учні, які не можуть домовитися між собою, я їм можу запропонувати такий варіант, як подивитися чи загуглити, який сьогодні всесвітній день, і, відштовхуючись від цього всесвітнього дня, влаштувати тему дня і вписати її в дошку оголошень.
Дуже творче вирішення ситуації, дякую.
Да, дякую вам за такі ситуації.
Наостанок поділіться, будь ласка, якимись своїми власними секретами чи лайфхаками, як навчити дітей вирішувати конфлікти.
Для мене вирішувати конфлікти, ем, це значить знати свої емоції, знати свої почуття і вміти справлятися з власними емоціями, а також знижувати емоційний градус, коли я роздратований, коли я серджуся на когось або я злюсь. Для мене емоції, вивчення емоцій – це, якщо уявити собі будинок, це є фундамент.
А далі стіни, дах і вікна – це є комунікація з іншими людьми. І звісно, що якщо не буде, уявіть собі, да, не буде фундаменту, то е, комунікація вона буде рушитися. І дуже важливо для е, учнів вивчити е, оцей фундамент, е, дізнатися, що таке емоції, чи, що таке почуття, чим вони відрізняються, які є інструменти, як справлятися з тією чи іншою емоцією, звідки це взагалі береться. Тому що емоції повсюду, емоції в нашому житті, починаючи із народження і на кожному нашому життєвому періоді. І емоції, коли ми отримуємо гарну оцінку, або емоцію, коли ми отримуємо погану оцінку, і таке теж буває. І учням потрібно справлятися саме з цим. Тому е, я раджу все ж таки почати будувати оцей фундамент, а далі вже розбиратися із комунікацією і вирішенням конфліктів.
Дуже дякую за змістовну розмову.
Дякую дуже вам.